Волинська та Рівненська команда громадянської позиції проводить зустріч депутатів, які стали депутатами, а також кандидатів, які активно брали участь, та партійний актив в минулих виборах. Коротко підіб'ємо підсумки, подякуємо нашим людям, які інвестували свої матеріальні ресурси, час в ті результати, які є непоганими на сьогоднішній день. Далі будуть виступати запрошені експерти. Це лідер партії Анатолій Степанович Гриценко, це е, так само члени Координаційної ради пан Ландяк та пан Новосад. І далі ми слухаємо вас. Ми хочемо почути, як ви бачите розвиток партії, як ви бачите реалізацію тих завдань, які були на виборах вами обіцяні і які мають бути реалізовані в каденції, скажімо так, діючим депутатам, і так само розвиток політичної сили.
Наш формат такий трохи десь відрізняється. Я щиро вірю, що колись ми будемо зустрічатися і на Рівненщині, тому Сергій якраз буде сьогодні дякувати і вручати. Я буду просто дякувати, оскільки вручати тим людям, які заслужили у нас на Рівненщині, ми безпосередньо будемо в тих партійних колективах, звідки ці люди є. Ну і я думаю, що ми не заберемо так багато часу, оскільки, звичайно, всіх вас більше цікавить не скільки ми з Сергієм, скільки наші запрошені спікери, я так сподіваюся.
Я хочу оперативно вручити ці грамоти членам нашої команди. Це Ратнівська команда.
Е, Сергій Борисович, Ратнівський ми заберемо, зберемося обратно і ми їм урочисто вручимо.
Хай Хорошо. Добре, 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 добре.
Я заберу всі ратнівські.
Кульбачинський теж. Левак Оксана. Це...
Все, не
А це Старовижва, напевно, так? Ну все.
Бо вони винуваті.
Дякую. Дякую, Віталій. Ти вибачай, що я так гордо говорю.
То норми.
Добре? Так, Павлюк, е, Павлюк і Дричик я через Красулю передам, так? Павлюк і Дричик. І ще Бабак назад. Ну.
А Бабак Назар є.
Є? А, ну то все, ти що?
Є.
Гут Антоніни Васильівни немає, але є батько.
Батько он з фотоапаратом.
Поліщук Наталія Богданівна є?
Немає, я передам обов'язково.
Ну, через Красулю.
Ну, а я.
Ну і Гуту Василю Павловичу теж. Я...
Традиції. Дякую. Сьогодні е, річниця виходу з е, Вуглегірська е, наших героїв Світязя. Да, там був такий е, з позивним Дід, наш е, член нашої команди, член команди Волинських патріотів, Кашуба Ярослав Іванович, який є у нас Соловичинським сільським головою. На жаль, його немає, бо хлопці сьогодні.
Тільки що дзвонив, вибачався, тому що в їх сьогодні другий день народження, і вони, значить, мають е, збиратися всі, всі сімдесят чотири чоловіка, тому що вони
І якраз дні виходу з Вуглегірська зараз.
Ну,
вийшли з оточення.
Рі- Річниця.
визначимо його теж успіх на.
І в його день народження перед цим був, а сьогодні вже другий вийшов.
<laughs> Добре.
Дякую вам.
Він каже, я вибачаюся, передай моє вітання, каже, я вибачаюся.